Марк люте слово має дякую вам, президент Сполучених Штатів, як я сказав раніше, з президентом Путіним почався діалог, як ви казали у лютому якщо якщо ми це до... ми зможемо це завершити відновити українську інфра інфраструктуру, um, so I'm, це жахлива really війна. Ми повинні зробити все найкраще. і маємо закінчити війну як можна швидше. Дякую за за ваше лідерство. це дуже важливо. І я хочу взяти участь у гарантіях безпеки України. І я дякую за твою преценти фай процент, щодо НАТО, треба збільшити. Більше з двох до п'яти відсотків і п'ять відсотків це велика різниця. І ми дуже цінуємо, що ви пішли на це. Мейбіонбігафеде можливо, можливо, щось каже президентка Євро... єврокомісії Урсула фон дер Ляєнді. Це дуже важливий момент бути тут з нашими наші друзі та. Члени альянсу у, на, у нас у нас найбільш, у нас найбільші економіки, економіки в світі, і у нас була заключ, укладена угода найбільша. і ми хочемо досягти угоди щодо щодо закінчення вбивства українців. І дуже добре чути, що ми працюємо над гарантіями безпеки. А я то також. Хочу вам подякувати за участь у порятунку тисяч українських дітей, які були викрадені. Це має бути також нашим, одним з наших головних пріоритетів, щоб діти повернулися до, до своїх родин. Так, так, нещодавно ми уклали одну, один з найсильніших Thank угод much, в історії. Uh, Дуже вам дякую. Містер канцлер Німеччини, Місте дуже Дональд, дуже приємно, що ви сьогодні вітаєте нас. Дуже приємно чути, що два ви, ви знайшли спільну мову. два лідери України та США. дорога, дорога відкрита. Дорога відкрита для складних перемовин. Якщо бути чесним, ми хочемо побачити перемир'я фонденекст мітінгойкент і меджентеденекс мітін у тук плейс я не можу собі so, уявити нашу на найбільш на, на, на найбільшу нашу найближчу зустріч. без перемир'я. і це це та саме це саме ті зусилля, які ми зараз вживаємо. нам нам необхідне перемир'я. Це, це має бути наступним наступним креком. Я хочу це підкреслити. Meeting, which should yeah, be. Yeah to to place. Well, we're going to let, let the uh, president go over and, and talk the we'll next president. And we'll see how that works out, and if we can do that, uh, I will say, and again, I say it uh, in the six wars that I've settled. Я, як я вже казав, я зупинив шість воєн без, без припинення вогню. Конго, війна тривала дуже довго. 35, 35 років. Якщо нам вдасться досягти перемир'я, це буде добре. Я думаю, що це дуже великий день. Тому що три роки протягом три роки ми не бачили жодних ознак того, що Росія хоче діалогу. Which was with the of і зупинка і, на і на фронті була досягнута завдяки, завдяки українським і, воїнам. якщо ми хочемо гарантувати справедливість, ми маємо бути об'єднані. Uh, we are uh, we are in. You can obviously count on Italy, as it was from the beginning. We are on the side of Ukraine, and we will ask for their support and efforts to peace. We will talk about many important topics. Ми будемо говорити про багато про, про багато тем cuanto, centimet, щоб, щоб ніколи такого не не трапилось ще раз. Що я передумовою для миру. Як я вже казала, на на для нас і італія зацікавлена в редіту мир на основі пункту Пункту п'ятого НАТО. Гарантій дякую, президент, за те, що ви дали нам прийняли нас Дякую, президент. Хочу сказати, що всі на ць всі за цим столом очуть миру і він має він має бути твердим і довготривалим. І, І ця зустріч, зустріч дуже важливо, це тому, що це єдина можливість зустріч цього зустріч досягти. Ми ми кажемо, ми, ми говор, говоримо про безпеку всього європейського континенту. Інода то організяча трилатераль a Йоадея то аск форс осіфа алістостоп за килін за я хочу вас закликати до до uh, припинення бути прихильником припинення вогню Ми хочемо ми миру для не тільки для України а для всього континенту. І перше, що має бути, це сильна, сильна українська армія. І, і ми працювали з коаліцією охочих, щоб щоб розробити гарантії безпеки. І це буде свіжим повітрям ви можете розраховувати на нас, як ми розраховуємо на вас. на шляху до миру. Дуже вам дякую. Прем'єр Британії Кір Стармер. Ми всі хочемо миру. Війна в Україні мала і Величезний вплив не тільки на Україну, але й на Європу на, на сім'ї та громади у Великій Британії. Ми кажемо про безпеку не тільки для України, але й для Європи. Дуже дякую за це важливу, до цю важливу зустріч. Я відчуваю, що можемо що ми можемо досягти, що ми досягти маніор прогресу щодо щодо гарантій безпеки <зас> а, Ось що ми робимо у а у коаліції охочих Вид юкамілансайд ЮС Алонсайд Вовів Ореді девелопт Айфінк Викитейка вилімпорт степфорд туда Я думаю, що ми, ми сьогодні зможемо зробити важливий крок вперед що, що стосується безпеки України та Європи. Ми також можемо зробити прогрес. щоб залучити Україну в тристоронні переговори. дякую, що ви готуєте до цього. Um, the progress out of this meeting, both security guarantees and some sort of progress on trilateral um, meeting of some sort to bring um, some of the нам, difficult issues нам, to a head, ну, then I think it's important day, day in recent I years understand. in relation to a conflict which has gone on for three and a bit years, and so far nobody, nobody has been able to bring it to this point. So I thank you for that. Це well, дуже you know, це вперше для Білого Дому, тисячу тисячу у нас з 19 століття не було так багато прем'єр-міністрів. Пре Президент Трамп звертається до президента Фінляндії Олександра Стуба. дуже дякую, президенти. Думаю, що протягом останніх останніх двох тижнів ми досягли прогресу і те, що ми тут за цим столом, це дуже символічно. і те, що сполучені штати допомагають Україні і і про і прогрес якого ми хочемо досягти від цього з цього з цієї зустрічі дуже важливий ми дуже дуже хочемо тристоронні досягти тристоронньої зустрічі за участю путіна і, і, і дехто питає чому чому тут президент фінляндії а я відповів у нас дуже довгий кордон з росією і у нас є історичний досвід стосунків з Росією під час, під час Другої світової та зимової війни перед нею. В 1944 році. Ми знайшли. Ми ми, ми знайшли рішення, і сподіваюся, в цьому році ми також знайдемо знайдемо рішення щоб, щоб досягти довготривалого миру. Ось що чо, ось чому я тут. Дуже дякую, Отже, У нас буде, буде зу, so, зустріч. У мене були завжди були гарні стосунки з Путіним, Ми побачимо. І... і через тиждень або два може можливо ми вирішимо файлин і контині цю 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 жахливу війну і вона заки... завершиться. От у нас є уна... у нас є дві дві бажа дві дві сторони, які бажають укласти угоду. And можливо. not be able to be done. Якщо тисячі і тисячі людей е, помирають за день, ми, нам, треба, нам треба зробити е, найкраще, щоб вирішити цю проблему. Дуже вам дякую. Ми підемо в овальний кабінет. Для подальшого обговорення. І потім поїдемо додому і ми працювати. знаходимося в різних місцях, але нам потрібно говорк. and so that's all we ask for is fairness with the media thank you all very much